Телефони контактного центру Білгород-Дністровської міської ради три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять шість за шість років успішної роботи знає кожен мешканець міста. Адже так чи інакше, за певних ситуацій членам громади доводилося звертатися з різних питань життєдіяльності міста, роботи комунальних підприємств, підпорядкованих міській раді, щодо попередження і ліквідації аварійних та надзвичайних ситуацій. Прийом повідомлень від громадян, надання роз'яснень і інформації, їх обробка, деталізація задля контролю за виконанням порушених у зверненнях питань. Саме з цією метою діє міський контактний центр. Під час робочої зміни ми поспілкувалися з старшим оператором контактного центру Іриною Наумовою, яка розповіла, як відпрацював контактний центр упродовж важкого дві тисячі двадцять другого року.
Ми працювали в посиленому режимі, а особливо на початку, коли ніхто не знав, як воно буде, що воно буде, так, щоб зберегти, виконати, відреагувати і все швидко зробити, нікого не підвести. Протягом двадцять другого року до контактного центру Білгород-Дністровської ради надійшло більш ніж дванадцять тисяч телефонних дзвінків від мешканців нашого міста. Зареєстровано з них було близько двох тисяч звернення. Також надходили звернення нам ще через офіційний сайт, надходили звернення на телеграм-канал нашого контактного центру, а також на Viber. Їх було приблизно двісті п'ятдесят. І враховуючи це все, взагалом ми зареєстрували більш ніж дві тисячі звернень за дві тисячі двадцять другий рік.
Нові реалії продиктували нові вимоги до роботи спеціалістів контактного центру. З'явилися задачі, які потребували нагального вирішення. Це допомога людям, найбільш вразливим категоріям населення.
У двадцять другому році міський голова Віталій Граждан створив центр допомоги пенсіонерам, незахищеним верствам населення. Було створено гуманітарний штаб, і ми видавали гуманітарну допомогу. Мешканці нашого міста зверталися на початку до контактного центру, ми реєстрували їх дзвінки, реєстрували ці звернення і вже згідно цим списком, потім створеним за дзвінками, видавалась гуманітарна допомога в Білгород-Дністровській міській раді.
Тематика та характер звернень громадян у дві тисячі двадцять другому році були різноманітні. Найпоширеніші – гуманітарна допомога, робота житлово-комунального господарства, питання транспорту і зв'язку та медицини.
Якщо провести аналіз звернень з комунального господарства за двадцять другий рік, то більш за все люди звертались до нас з питань водопостачання та каналізування. Звичайно, трохи було складніше хлопцям аварійній бригаді водоканалу Швидко реагувати на такі проблеми, як порив, якщо він ставався вночі. Тому що ми всі знаємо, що, по-перше, комендантська година, по-друге, світомаскування, тобто було відсутнє в нас вуличне електропостачання, і хлопці не могли виконати цю роботу. Перекривалися задвижки, зупинялися водопідйоми так, щоб ця водичка просто не текла, а вже вранці вони це все вже виконували. Коли щось дуже-дуже гаряче було, так, звичайно, є перепустки, є все інше, це все робилося, але ну, це вже коли геть-геть, скажімо так, надзвичайна ситуація була. Також звернень дуже було ще багато з приводу санітарного стану нашого міста, але ми всі бачимо, і ви, і я, такі самі мешканці нашого міста, що наші двірники, вони насправді молодці, вони працюють на совість, виконують свою роботу. І всі звернення, які направлялися на комунальне підприємство «Автотранссервіс», закривалися вчасно, якісно.
Серед нових, які були продиктовані вимогами воєнного часу, організація подачі сигналів повітряної тривоги та облаштування укриттів для громадян в житловому фонді міста.
Як тільки е, ввели військовий стан і почалися активні повітряні тривоги, які ми перші в цьому місці приймаємо, потім вже передаємо далі, далі по інструкції залу цю ШКОБ. Ми повинні були швидко зреагувати, швидко передати, тому що якщо буде і хвилина-дві якась затримка, сирена в нашому місті лунати не буде. В зв'язку з цим всім дуже багато було дзвінків від пенсіонерів, які не мають сучасні гаджети, які не отримують сигнал повітряної тривоги ось в офіційному телеграм-каналі нашого міста, або які живуть далеко від місця, де в нас стоять наші сирени. Телефонували, питали, чи є тривога, чи нема тривоги, коли відбій. І так само. Ми намагалися працювати швидко, оперативно, все це передавати, підтримувати людей, їх бойовий дух підтримувати, тому що ну як без цього потрібно ж триматися. Телефонували, запитували, ось я знаходжусь там, наприклад, на вулиці Перемоги, там біля тепломережі, де найближче укриття або бомбосховище. Так, ми всі відповідали, що найближче укриття, воно знаходиться на вулиці Перемоги два А. Або там, якщо в районі центру міста, ми все це дивилися і надавали цю інформацію.
Основним засобом зв'язку контактного центру залишаються телефонні повідомлення. Є можливість надати інформацію і через телеграм-канали та вайбер, тому кожен вирішує, який спосіб для нього зручніше. Найголовніше – надавати конкретну інформацію та називати себе.
Контактний центр.
Доброго дня. Дякую. Цю інформацію потрібно передати в інший відділ, я їм передам. Ви мені назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, я зареєструю ваше звернення. Дуже велике прохання до мешканців нашого міста не хвилюватися, не боятися давати свої особисті дані. Зрозумійте, що ці особисті дані, вони нікому не розповсюджуються. Вони потрібні нам для правильного оформлення звернення, тому що програма зроблена так, що вона не приймає анонімні звернення. Для того, щоб швидко вирішити питання, потрібна конкретика. Конкретно, по факту, ось там, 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 або таке, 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 і все. Ми зрозуміли, ми питання зафіксували, все зареєстрували і працюємо.
Результативним напрацюванням контактного центру за минулий рік було налагодження співпраці з ДТЕКом, адже основний відсоток звернень громадян в період з жовтня по грудень минулого року стосувалися проблем енергоживлення.
Ми звернулися з керівництвом нашого міста до керівництва ДТЕКу з проханням про взаємозв'язок, щоб ми також могли приймати ці звернення, якимось чином передавати до ДТЕКу. Дуже вдячні, що вони до нас дослухалися. Так, мене включили в робочу групу аварійну по всій Одеській області, і е, мені надавалася ця вся інформація, я мала зв'язок з диспетчерами ДТЕКу в Одесі, і цю всю інформацію я передавала, що від наших О С Б Б голів, що від будинків, які знаходяться на балансі ЖЕО або е, частного сектору. Хочу ще раз нагадати, навіть якщо зараз у вас є якась аварійна ситуація з електропостачанням, ви не можете зателефонувати на контактний центр обленерго нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят дев'яносто дев'яносто, ви можете звернутися до нашого контактного центру.
Завдяки злагодженій співпраці в режимі двадцять чотири на сім операторів контактного центру, диспетчерів комунальних підприємств, всіх уповноважених та відповідальних осіб вдалося відпрацювати нелегкий дві тисячі двадцять другий рік якісно та ефективно.
Велика подяка всім диспетчерам комунальних господарств наших, керівникам комунальних господарств наших, тому що були випадки, коли мала телефонувати серед ночі, ніхто ніколи не відмовляв. Все приймалося до уваги, взаємозв'язок налагоджений, взаєморобота, розуміння, це все присутнє. Тому всі працюємо, намагаємося зробити найкращим наше місто, працювати на те, щоб все було добре, гарно і красиво.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.